Григорій Квітка Основ'яненко. Конотопська відьма. Смутний і невеселий сидів собі на лавці у новій світлиці, що відгородив від противної хати конотопський пан сотник Микита Уласович Забрьоха. Хоч парень собі і чепурний був, а тут і у неділеньку святу не брав білої сорочки, та й, прощайте усім слові, китаєвих синіх штанів на ніч не знімав. Так сердека у них і ночував. Рад, рад, що за північ допхався додому, а там чи заснув, чи ні, вже його ще сонце не сходило, збудили. Зараз схопився, випозіхався, вичухався, помоливсь Богу, нюхнув разів тричі кріпкої роменської кабаки, прослухав, що йому читали, дав порядок і, зоставшись сам у світлиці, сів на лавці. Голова йому не чесана, чуб не підголений, пика не мита, очі заспані, уси розкуйовджені, сорочка розхристана, край його на столі люлька і гаманець, каламар, гребінець і повна карватка ще торішньої долівки, що ще з вечора наточила йому паська у пляшку. А він, хоч і насипав у карватку, щоб то, знаєте, з журби випити, та як зажурився знова, та й забув, та й і ліг, та й заснув. Та й тепер, уставши, не дуже на тую долівку квапився, бо що нове лихо зовсім його скрутило, і він і сам себе з журби не тямив. Яке ж то там йому лихо зіткалося, і від чого така журба його узяла? Але тривайте лишень, я вам усе розкажу. І відкля він так пізно приїхав, і за чим не дали йому добре й виспатись. Ось кете лишень кабаки, в кого міцніша, та й слухайте. Пан сотник Уласович був чесного і важного роду. Таки, хто скільки зазна, то сотеннею старшиною усі були Забрьохи. А діди і прадіди Микитові усе були у славному сотенному містечкові Конотопі сотниками. Так від отця до сина, так сотенство і переходило. От як і старий Улас Забрьоха, такий сотник Конотопський, як помер, і що то жалкувало за ним козацтво. Та таки й усі люди, і старе, і мале, усі плакали. А як ховали, так труну його несли через усе село на руках, мов дідського батька, та біля церкви і поховали, і добре на усіх обідах пом'янули. Як же відпили сорочини, і громада зібралася на пораду, кого начинати сотником, того усі в один голос і гукнули: «А кому ж будь, Уласовичу, Забрьощенку, якого нам лучшого ськати?»
Ось так-то і настановили його сотником, і став він із Забрьощенка, та вже й сам Забрьоха. От він, поховавши батька, сюди-туди оглядівсь, аж вже йому годів 25. Нігде дітись, треба женитися, треба дівки ськати. Батько бо його, старий Улас, був собі скупенький, і коли було Микита як озьме його за серце, стан батька прохати, щоб його оженив, то старий насупить брови, зирне на нього сторч та й каже: «Нехай лишень насниться, бач, нахмарило, який тепер сякий такий син жениться, бач, хліб дорогий, по п'ятий алтин мішок, та й тісно нам буде, як тобі жінку озьмемо, тільки і є, що хата з кімнатою, та через сіни противна хата, та й годі, де мені вас мітити з дітворою? Що вже знаю, що так і обсипле, нехай лишень опісля подумаємо». То, було, Микита почухається, та з тим облизнем і піде. Тепер же, як старий вмер, йому своя воля. Зараз, узявши противну хату, перегородив, от йому є і світлиця, є й простор. Далі став дівки ськати і сів думати. Вже на яку то він не думав. Перш би то так, що йде. Зараз на Чернігівську протопопівну закинув та й сам злякав від неровні. Однієї одежі на два воза не вбереш, а намиста, кажуть, мірками батько відсипле. Та таки й нічого, там і богослови їли печені гарбузи, так нашому братчику нічого туди квапитись. От він і спустився нижче. Перебирав, перебирав, думав, думав. Далі, як сплесне в долошки, як загомонить сам собі у хаті: «Оце так, оце моя! Хлопче, сідлай мерщій коня, чи зібравсь, чи ні», мерщій наш Уласович сів на коня і як затупотів, так тільки що оком його заздриш. Куди ж то він так прудко? Еге, колись то на Сухій Балці хутір прозивається Безверхи. Він, дивлячись тогді, дуже дивувався, що дівчина і молоденька, а купує борошна багацько. А як став розпитувати людей, так йому і розказали, що у неї нема ні батька, ні матері, а тільки самий брат, що вона хазяйка невсипуща, сама й около коров, сама й у полі при косарях і при женцях, а зимою у винниці сама догляда і все борошно скупує на винницю. Брат її Хорунженко, хоч парень і молодий, та не хоче женитись, а дума у ченці, бо як був недуж, то обіщавсь: коли, каже, видужаю, то піду у ченці, віддавши сестру заміж. От і видужав, і дожида доброго чоловіка, щоб йому і господарство, і сестру віддати.
І вже ні до чого йому діла нема. Усе тільки книжки чита, а Олена за нього усюди по господарству проворочується. От туди-то потяг наш пан сотник Забрьоха. Не взяв же його й чорт на вигадки. Чує кішка, де сало лежить. Одно те, що дівка здорова, молода, оглядна, чорнобрива, повновида, а худоби, худоби так батечки. Свій хутір, лісок, винничка, млинок, вітрячок, а скотини та овечок так нічого й казати. І усе то їй достанеться. Затим-то так наш Уласович і поспіша, що й коневі не дасть дихнути, і сам, не обідавши 30 семисотних верст, і ще з гоном, не спочиваючи, переїхав. І як добіг до того безверхого хутора, так і устав з Хоруженкової хати. Так, так і хитається, мов п'яний. А я ж кажу, що він і не обідав нігде. Поздоровкавшись з паном Хорунженком і посідавши у хаті, от наші і розговорились промеж себе, і признались, що ще й батьки їх промеж себе дружили, то і їм треба не цуратись один одного. Далі Хорунженко пита пана сотника, що куди його Бог несе і за чим. Зараз наш Уласович і став брехати, бо старі люди кажуть, тільки що ще задумаєш свататись, то й станеш зараз брехати, і щоб без брехні ні жоден чоловік не сватався. Отже ж то сотник і каже, що буцімто йому треба брагу для волів найняти на зиму. А ще йде та зима, і ще тільки Петрівка йде. Так він почув, що у пана Хорунженка у Винниці барда добра. І добре скотини доглядають, приїхав найняти й сторожитись. Не знаю я сього діла і ні в що не мішаюсь. Проте те сестра знає, сказав йому на одвід пан Хорунженко. А де ж Йосипівна Олена? Може, буває, її покликати, то ми з нею і скінчаємо діло, казав Забрьоха. Але сестра у полі, поїхали, там трошки простя посіяти, так вона догляда. Бо вже без неї ніхто нічого не тямить зробити, а ви, Уласович, не скучайте, вона надвечір і буде. Поки вона вернеться, дівко, а вточи лиш слав'янки, то ми на кухличку, по-другому вип'ємо. Та вже ви у нас, пане сотнику, і заночуєте, бо вже не рано, сказав Хорунженко. Панська воля, одвід дав Микита і радесенький собі. От як вицідили вони самотужки глек слав'янки, а далі і тернівки покуштували, чи трохи прибігла і наша Олена з поля. Бачить, що чужий чоловік, зараз мотнулась, звеліла із ставка потягти карасів і загадала вечерю варити. Сюди-туди шатнулась і увесь порядок дала, що й на завтра робити, і кому, куди і за чим їхати. А далі одяглась таки любенько, як звичайно панночці, та ще й хорунжівні, до старенької плахти та почепила люстринову запаску, одягла то шовкову юбку та на шию дукат на бархатці, та червоні черевички узула, а на голову хорошу стрічку поклала.
Та й вийшла, поклонилась пану Уласовичу низенько. Наш Забрьоха, як побачив таку панночку, що не тільки що зроду не бачив такої, то вона йому і не снилась така. Так аж задрижав і не тямить вже, що йому й казати, то вже Хорунженко нагадав та й каже: «Отже, пане сотнику, вам і хазяйка, радьтесь із нею, вона всьому голова». Та що ж бо наш пан Уласович? Ні пари з уст. Далі прийнявся, мнякав-мнякав, та й начне про воли, а кінча про голуби, дума об барді, а скаже об тернівці, та як замовк, та й замовк. Та знай слинку ковта, дивлячись на таку кралю. Оленка собі дівка бойка була. Хоч пан сотник і сюди, і туди загинав, а вона його зараз розчухала, що він таке є і за чим приїхав. Та вже і каже йому, говорить: «Добре ж, паниченьку, допивайте ж на здоров'я тернівочку, та повечеряєте, та ляжете спати, а завтра дасть Бог світ, дасть і совіт, то й порадимо, що треба робити». Забрьоха, почувши сеє, та аж сам не стямився від радощів. Дума, от діло і зовсім, завтра тільки рушники брати. Та за кухлик та давай знов смоктати з паном Хорунженком, що у ченці збирається, а таки сього діла не кидається. І ще й дуже полюбля. Олена таки частенько до паничів увіходила. Так, бува, а тільки що більш розглядити Микиту Уласовича, що воно є, то як увійде та поведе очицями, що як терн ягідки на пана сотника, то в нього язик стане, мов повстяний, і не поверне його, а сам аж пала. Полагодивши вечерю, вона вже більш і не входила. Самі паничі повечеряли і, докінчивши глек з тернівкою, пан Хорунженко хотів вже іти спати. Аж ось наш Забрьоха поплямкав, викашлявся, подсмоктав, потер уси та й став ту рацею казати, що йому дяк скомпонував вже давненько для такого случаю. От і каже: «Ось послухайте, паничу Йосиповичу, що я вам скажу. Не соромізно суть чоловічеству єдино пребывание в дому. І в дому, і в господарстві. Всяке є дихання шанується у двойстві. Єдино чоловікові на потребу пояти жону і іміти чада. І за нижайший посміх сію мисль неукротимое желание. Пламень м'є розжижає і не отіду, до дженей не совокуплюся з ліпообразною, превелюбнішою кат». Та й замовк. Се то йому дяк таке списав. Як він було думав залицятися до протопопівни з Чернігова, і Забрьоха дочитав до самого кінця так, як було тогді на пам'ять витвердив. Та як сказав, що Хорунжівна не Катерина, а Олена, і не правелюбна, а так, панночка, от того то й замовк. Та ні туди, ні сюди. Хорунженко зовсім було дрімав, а на сію рацію прислухавсь, прислухавсь та й каже: Що би ви, пане сотнику, оце говорите? Щось я нічого не второпаю. Чи не після тернівки оце ви таки стали? Здихнув Уласович та й каже: Бодай його писала морока, це мені таке написав наш воскресенський дяк. Та що ж воно таке є? Спитав Йосипович, чи се вірша, чи що? Але я і сам не знаю, що воно і для чого, казав Забрьоха. Так нащо ж ви мені проти ночі таке говорите? Мені вже з-за плечей бере. Та я б і не говорив, так лихо припало. Та яке там лихо, кажіть швидше, спати хочу. Але кому спати, а кому й ні, указав Власович та, здихнувши важко, поклонився хорунженку низесенько та й каже: Віддайте за мене Олену, сестрицю вашу. Йо, сказав хорунженко, задумавшись, став чухати потилицю і плечі, і спину, а далі каже: Побачу, що сестра скаже, нехай до завтрього, лягайте лишень спати. Та й пішов від нього. Ліг наш Забрьоха спати, так йому і не спиться. Жде світу, не діжде, щоб швидше йому почути, що скаже Олена. Ну, так сяк дождались світу, повставали паничі, позіходились. Зараз пан Уласович і пита: А що ж ви, паничу, скажете? Чи наша річ до діла? То я б побіг мерщій та з старостами і явив сюди закон сповнити. Кажіть бо. Сопить наш хорунженко і нічого йому не сказав, тільки гукнув у кімнату. Ану, сестро, дай нам поснідати. Що ти там придбала? Війшла з кімнати наймичка, поклонилась та й поставила на столі перед паном Уласовичем на сковороді печений гарбуз. Як розглядів наш Забрьоха таку пинхву, як скочить із-за стола, як вибіжить з хати, аж так батрак вже й держить його коня і вже й осідланого. Він мерщій на коня та на втікача побілю хат. Тільки й чує, що люди з нього регочуться, йому ще й більш стидно, ще й більш коня поганя, та як вибіг з хутора, розглядів, що за недобра мати, щось теліпається на шиї у коня, коли ж дивиться вірьовка. Потягнув тою вірьовку, аж і тут гарбуз сирий причеплений. Кинув його аж геть, а сам за негайку. Знай коня, паня, знай паня. Одно те, що сором, а тут і такої дівки жалко, та ще й не ївши, ні пивши. Отже наш Уласович і додому з гарбузом так і біжить, як біг до дівки, думаючи рушники брати. І самому лихо, і кінь морений. Так насилу, насилу допхавсь додому аж опівночі. І, як розказував, мерщій ліг спати.